І не так давно відбулася творча зустріч у селі Заїзд. Це місто Прилуки, це Батурин, це Чернігівська обласна дитяча бібліотека, це влітку ви побували в Києві. Так що дуже-дуже насичений у вас такий графік. Так, так.
36-й такий творчий виступ за 11 місяців. Тому десь три за місяць, якщо точно, бо двічі на тиждень це важко. Ми і так тисячі кілометрів наїздили. І далеко не все там перелічили, це довго перелічувати. Але позаяк ми з вами зустрічаємось вперше, я вперше. Може, пані Світлана була. Тому дуже коротко про газети, бо ми на цих зустрічах представляємо коротенько газети, і це пов'язано з творчістю також. І друге, я давно пишу пісні. Вже більш 20 років. Але на свої вірші, тобто бардівські. Ну, а настає момент, коли хочеться якось оновити свою творчість, і я почав шукати, на чиї вірші ще написати пісні. І рік тому я звернув увагу на поезію Світлани Коробової. Ми були знайомі раніше, як з багатьма прилучанами. Поезія пані Світлани кінця минулого року, потім далі цього року просто вразила мене. Вона була така мелодійна, що сама просилась на
цей день. Автор 15 поетичних збірок, не вважаючи ще цих дві спільних. З них п'ять для дітей, сказала ж, да? Ну, що про себе сказати?
Педагог.
Да, педагог. Викладала спочатку в початкових класах, а потім викладала мову та літературу в старших класах. Так пішла на пенсію, і ось уже навіть не знаю скільки <laughs> на пенсії. Маю чотирьох дітей.
У що мало хто вірить.
Найменшому 14 років, найстаршому 42.
А в це ніхто не вірить. Де ми не виступали?
Мы верим. Мы сами такие.
Так, правильно. Жінкам взагалі 30, більш не буває. Так.
Нехай без прикрас, але ж він звучить, наш осінній романс. Нехай прохолодний, нехай без прикрас, але ж він звучить, наш осінній романс. Нехай прохолодний, нехай без прикрас, але ж він звучить, наш осінній романс.
Невимушений звук, кленові вірші, гарно пише осінь, а декламують вулиці Прилук. Читає парк, так сонячно, виразно, і ти стоїш замріяна німа. Прилуцька осінь, світла і прекрасна, на крилах небо вище підійма. Прилуцька осінь золотом римує, блищить, переливається строфа. Дерева пишуть вірші, і я чую, як їх не раз повторює трава. На пам'ять хоче вивчити рядочки й під снігом до весни декламувати. Пером кленовим списані пеньочки, устигнути б усе це прочитать. Але я мрію вивчити.
Спитай у осені, спитай, чому захмарилися звуки, і день у відчаї розлуки дощами ллється через край, і день у відчаї розлуки дощами ллється через край.
Час, відібравши його, сказав: я уб'ю в тобі віру останню. Й пустився за мною бігом. Штовхав мене в спину, щоб я помилялась, крутив у житті, наче вісь. А я негараздом у вічі сміялась, бо вірила в щастя колись. Прийшло й те колись, та зненацька, так скоро мій світ розколовся в мені. Зігнулися квіти, попадали зорі. Як уламок чужої планети може бути твоїм? Подивись, схаменись, не тягни вдаль ні руку, ні серце, бо проллєшся у смуток сльозою колись, і сушити руки доведеться. Оті сльози гіркі, і з тієї ріки пити довго, не маючи спраги, бо від щастя до тебе наївна віки.
Нащо стільки чужому уваги? Нащо стільки віддачі себе, почуттів? Ти не бачиш? Це шлях у нікуди. Як багато чужих і чужого в житті намагаються втримати люди.
Лечу, аж палають крила, здіймаюсь у вир ілюзій. Ми так уночі любили, нам свічку тримала муза. Ми так уночі любили, нам свічку тримала муза. І капнуло ніжне слово, гаряче вниз стікало, а потім являлось знову, і о Боже, шепотіло мало в руки, ти ще в дорозі, а я лечу, побачить сльози в очах розлуки, і як по рейках вони течуть, побачить сльози в очах розлуки, як по рейках вони течуть. Цілий розділ є іронічні вірші. Несерйозні, ви це серйозно не сприймайте, але іронія і гумор потрібні в цьому світі. Ну от зараз ми вам прочитаємо вірш, написаний удвох. І заголовок там є.
Дві картинки. Ми в таку упали єресь, в неймовірні лабіринти. Серед зим квітує верес, серед літ самі сніжинки. Подивилися в люстерко, в чарівне, і відкрили рота. Аж в очах усе потерпило. Там стоять два ідіоти. Квіточки в очах, волосся, розкуйовдили сніжинки, руки голі, ноги босі, еротичні дві картинки.
Ми в таку впали єресь, неймовірні лабіринти, серед зим квітує верес, серед літ самі сніжинки, чи це сон, а чи реальність, так бабахнутися з ліжка. Ну, триклята віртуальність, прокидаюсь в ритмі вірша, де ж той ритм твого тіла, чи примарилося знову, чи кудись ти відлетіла від таких от. Ага, от. Я читаю вірш пані.
Кожен у собі, і починається гадання у тихій зоряній добі. Душа така собі ворожка, їй розум каже: так роби, але вона отак не може і робить зовсім навпаки, таємна магія мовчання. Тож поки тиш наворожу нам з вами справжнього кохання і в зілля часу підмішу. Тягнеться в майбутнє, здається, тут одна з доріг, у рейках тягнеться майбутнє, вона минуле відрива і потихеньку відповзає.
Ну, для мене це поет номер один.
Ще собі триває наша ера, певно, найдивнішим з тривав. Вересень всьому за режисера, жовтень лежить наставав, і на склі задихані напише три слова про своє колись, про туман, що побілілим віршем, посмутнілим парком постелив.